Підготовка пацієнта до дослідження добової сечі на глюкозу.
Показання: цукровий діабет, хронічні нефрити, тиреотоксикоз, цироз печінки. Протипоказання – нема. Ускладнення – не зареєстровано. Проблеми пацієнта, необґрунтована відмова від дослідження, недостатність самодогляду.
Добрий вечір, Ізольдо Сергіївно.
Добрий вечір.
Будь ласка, зайдіть через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Оснащення, яке знадобиться.
Оснащення. Градуйований контейнер для збору біологічних рідин або градуйована чиста суха скляна банка ємкістю 3-5 літрів з кришкою та етикеткою, ємкість для збору сечі, оснащення для здійснення гігієнічного підмивання, дерев'яна паличка 30-40 см, антисептик для рук, одноразові рукавички, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Ізольдо Сергіївно, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати сечу на глюкозу.
Гаразд.
Для цього завтра о 6 годині ранку вам необхідно звільнити сечовий міхур в унітаз і до 6 години ранку наступного дня всю виділену сечу зливати в цей контейнер з вашим прізвищем на етикетці, який буде знаходитися на підлозі в санітарній кімнаті. Останній раз вам необхідно помочитися і злити сечу в цей контейнер післязавтра о 6 годині ранку. Залиште контейнер з сечею в санітарній кімнаті та повідомте мені. Звертаю вашу увагу на те, що протягом цієї доби вам необхідно дотримуватися звичайного водно-харчового режиму та режиму рухової активності. Також вам необхідно стежити за тим, щоб ємкість з сечею була закрита кришкою і знаходилася в прохолодному місці на підлозі. Для того, щоб вам було зручно збирати сечу, я вам даю ємкість меншого об'єму з вашим прізвищем на етикетці, яку ви будете звільняти сечовий міхур, а потім переливати у контейнер більшого розміру. А якщо ж об'єму одного великого контейнера буде замало, то я підготувала додатковий, також з вашим прізвищем на етикетці. Вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете збирати сечу на глюкозу.
Завтра о 6 годині ранку мені необхідно звільнити сечовий міхур в унітаз. І до 6 години ранку наступного дня я повинна всю виділену сечу зливати в контейнер з моїм прізвищем на етикетці.
Останній раз, коли я повинна буду зібрати сечу та перелити її в цей контейнер, це буде післязавтра о 6 годині ранку. Після цього я залишаю контейнер з сечею в санітарній кімнаті та повідомляю вам. Також я повинна звернути увагу на те, що протягом цієї доби мені необхідно дотримуватись звичайного водно-харчового режиму та режиму рухової активності. І ще я повинна стежити за тим, щоб контейнер був закритий кришкою і знаходився в прохолодному місці. Для того, щоб мені було зручно збирати сечу, ви дасте мені ємкість меншого об'єму, також з моїм прізвищем на етикетці, і в яку я буду звільняти сечовий міхур, а потім переливати в ємкість більшого розміру. Але, наприклад, якщо мені об'єму одного великого контейнеру буде недостатньо, я зможу скористатися додатковим контейнером, також з моїм прізвищем на етикетці.
Ви все чудово запам'ятали? Про результати дослідження вам повідомить лікар. Якщо протягом цієї доби у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь до мене.
Добре, дякую.
Зараз я вам покажу, де будуть знаходитися ваші ємкості для збору сечі.
Дякую. Після того, як пацієнт зібрав сечу, медична сестра вимірює загальну кількість сечі. Ретельно розмішує сечу в контейнері дерев'яною паличкою та відливає 100-150 мл на дослідження. Решту сечі виливає в унітаз. Примітка. Глюкоза в сечі в нормі не визначається. Поява глюкози в сечі має назву глюкозурія. Вона може бути фізіологічна, вживання великої кількості вуглеводів, емоційне перенапруження, вживання кортикостероїдів, або патологічна, цукровий діабет, хронічні нефрити, тиреотоксикоз, цироз печінки.
Далі я перевіряю, щоб ємкість була щільно закрита. Ємкість щільно закрита. У контейнер для транспортування біоматеріалу вкладаю серветку, що поглинає вологу. Це дозволить оцінити стан первинної ємкості, а також це дозволить попередити забруднення рук та інших предметів. Зверху на серветку ставлю ємкість з сечею та закриваю кришку. Направлення поміщаю у поліетиленовий пакет або файл та відправляю зразок у клінічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так, як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації.